Пропонується однокімнатна квартира в чудовій локації біля метро Героїв Праці, Салтівське, поруч із ринком, магазинами, торговим центром «Рост» та всією необхідною інфраструктурою. Основні характеристики – це поверх перший, зручно для бізнесу або людей похилого віку. Стан без ремонту, ідеальна можливість зробити оселю своєї мрії. Планування – простора кімната, кухня, санвузол, балкон. Опалення централізоване. Локація – дві хвилини до метро Салтівське, поруч ринок, супермаркет «Рост», Т Р Ц Дафі, аптеки, кафе. Зручне транспортне сполучення. Ця квартира – це чудовий варіант для інвестицій або особистого проживання. Ви можете втілити будь-який дизайнерський проєкт і облаштувати її саме під себе. Ціна обговорюється. Телефонуйте для детальної інформації та перегляду.